Олеже, два два у Кривому Розі. Знову команда забиває два м'ячі в українській прем'єр-лізі. Дуже бойовий сьогодні вийшов матч у Кривому Розі. Наскільки закономірний цей результат, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що так. І в Кривбаса були моменти ще після другого пропущеного гола нашого. І в нас були моменти, тому я вважаю так, результат закономірний, все, все по грі.
Вже так складається, якщо СК Полтава розпочинає дуже жваво поєдинок і швидко забиває, то потім очки здобуває. От щось схоже було з Колосом, я пригадую. З Вересом трошки пізніше ви забили, але ну дуже міцний початок був від вас. Каркас воріт кілька разів врятував суперника, могло бути і більше, ніж на один м'яч.
Ну та нам тренер завжди каже, щоб ми агресивніше починали з перших хвилин, давили, не дивлячись на суперника, проти кого ми граємо. Тому така була установка, нам немає куди діватись, нам потрібні очки, тому ми будемо битись до кінця.
Голи трудові у СК Полтава. Згадайте свій м'яч, як ви вразили ворота Кемкіна.
Та там, я навіть не пам'ятаю, подача була, відскок, і так повезло мені, що я, я прийняв і зразу вже пробив, довго не думав.
Момент старту другого тайму, коли дуже активно було багато активності саме у вашому штрафному майданчику, падіння суперника і призначення пенальті. Ви поруч були з тим епізодом, що там сталося?
Та, та, я був поруч, але, якщо чесно, я не сильно бачив той момент, але ну, мені здалося, що ну, там не було пенальті, якщо чесно. А там ну, на відео, звісно, воно буде видніше, але по моменту я ніби бачив, що ніби такого не було нічого.
Вже було помітно, що підсідає команда в другому таймі, особливо там останні хвилин двадцять дуже сильно Кривбас затиснув до власних воріт. Десь добре, що ця тривога була саме в компенсований час, могли подих перевести?
Е, та я навіть не знаю, <laughs> після тривог тяжко трошечки виходити, але ну, що то, то такі реалії, в яких ми живемо, тому, ну, напевно, та, напевно, та пішла нам на користь ця тривога.
Скільки сил ви залишили? Ну, Колос, команда дуже інтенсивна, Кривбас вибігає дуже здорово. Ну, ці два бали, вони потрібні команді саме в турнірній таблиці, але, ну, так підозрюю, що дуже нелегко вам було.
Та, звісно, що нелегко, проти сильних команд граємо завжди, тому та, нам дуже непросто, але хочемо здобувати більше очків, якщо чесно. Ну, але наразі заслуговуємо на те, що ми маємо, скажімо так.
В таблицю бомбардирів, як мінімум, своєї команди зазираєте, там вже конкуренцію можете форвардам накласти.
Та ні, яке ні, яке, який бомбардир, ні, то так виходить. Добре, що забиваю, допомагаю команді, але головне, щоб ми вигравали.
Дякуємо вам.